Сьогодні хотіла поговорити з вами про медитацію і про те, як вона взагалі працює в цьому світі. Бо дуже багато людей насправді недооцінюють силу медитації. І у нас із-за цього йде такий деструктивний емоційний стан, тому що нас атакують думки. Да? Що таке медитація? Медитація – це заспокоїти свій розум від зовнішнього світу. Тобто очиститись все, що насправді є не вашим. І коли людина цього не робить, тобто не дозволяє собі приділити час для усвідомлення того, а що насправді я, поринання в себе без думок зовнішнього світу, не те, що там відбувається обдумувати, а обдумувати своє внутрішнє я, то людина зливається в якійсь залежності, в залежності в соцмережі, в перегляд телесеріалів, в перегляд новин, в перегляд телевізора 24/7, алкоголь, наркотики, заїдання, це все. Просто людина зливається із-за того, що настільки на неї давить інформація зовнішнього світу, що вона не може просто заспокоїтись. І цей момент, коли вона поринає в перегляд чогось, в неї відключаються ці думки. Вона на цей момент перестає думати. І їй добре, їй класно, тому що вона у іншому світі. Але як тільки серіал закінчується, як тільки алкоголь виходить з організму, як тільки наркотики виходять з організму, людина знову в цьому стані стресу, де думки просто атакують. Адже наша матриця життя якраз застосована на тому, щоб весь час нас атакувати, весь час нами маніпулювати, весь час нав'язувати думки, вічні хотілки, навіть того, чого ми не хочемо. Така матриця, такі умови ми прийняли перед тим, як прийти в цей світ. Тому медитація потрібна для того, щоб відчувати з'єднання зі своєю душою. Я вам навіть скажу більше, колись алкоголь, вино було створене для того, щоб людина змогла випити трішки вина і з'єднатися зі своїм вищим аспектом, тому що зовнішній світ настільки атакував, що людина просто забула про зв'язок зі своєю душою. Відповідно, що з часом це зрозуміло, що завдяки алкоголю можна маніпулювати людьми, завдяки алкоголю можна людей тримати в певному обмеженні, і алкоголь став таким легкодоступним в нашому світі. Але насправді саме вино було створене для того, щоб людина змогла відключитися від зовнішнього аспекту і поринути в якісь вищі вібрації. Так от, медитація саме про це. Бо якщо так подумати, кожне наше бажання, кожне наше хочу, кожна наша мрія – це насправді нам хочеться того досвіду, того життя, коли у нас немає думок про те, що ми хочемо. Наприклад, ви хочете краще житло, чи кращий автомобіль, чи здорове тіло.
Але насправді, якщо так глибоко вдуматись, ви не просто це хочете. Ви хочете жити в тій реальності, коли ви відчуваєте в безпеці себе в даному аспекті, коли у вас закрите це питання. І коли ви прокидаєтесь і не думаєте про це, а як мені там те то чи інше зробити, а коли вже в мене це все буде. Тому медитація саме класний момент пізнати себе зсередини. Ми, коли поринаємо в медитацію, ми спочатку що робимо? Заспокоюємо розум. Тобто звільняємось від усіх думок зовнішнього світу, абсолютно від усіх, те, що нас не влаштовує. І коли ми вже в медитацію увійшли, ми починаємо самі вибирати, що нам думати, а що ми хочемо. Такого роду візуалізація. А що ми хочемо, а що ми думаємо. Тобто усвідомлено самі вибираємо думку про те, що ми хочемо в нашому житті. Медитація – це класний інструмент. Усвідомлено направляти фокус уваги на те, що ви хочете в своєму житті. Як тільки ви почали усвідомлено отримувати думки, вибирати думку, про яку ви хочете думати наступні 15 хвилин, усвідомлено вибираєте думку, де я щасливий, успішний, багатий, розкішний і так далі, ви автоматично починаєте вібрувати на інші вібрації. Ваше тіло вібрує на тих енергіях, де ви відповідаєте тому, про що ви думаєте. Привіт! Прокинувся лев, тому що я записую це відео рано раненько, саме для вас, адже я мама і мені потрібен час для себе. І так от, про що я говорила? Про те, що ви, коли входите в медитацію, ви усвідомлено вибираєте думки, які вам, про яку думку, про яку ви хочете думати. Тобто це візуалізація певного роду свого кращого я. Ви піднімаєтесь на вищі вібрації, ви починаєте, ваше тіло, це ж енергія, і вона починає вібрувати саме на тих вібраціях, де знаходяться усі думки, де я успішний, багатий, здоровий і так далі. І ви піднімаєте своє тіло, і ви вертаєтесь в медитацію вже з новим станом. І з того стану ви починаєте діяти, з того стану ви починаєте приймати рішення, з того стану ви починаєте створювати своє нове я. І з того стану, розумієте, просто Всесвіт як працює? Ви впливаєте на зовнішній світ, а не зовнішній світ на вас. Це головна думка, яку ви маєте зрозуміти взагалі в цьому житті. І як це відбувається? Коли ваше тіло на високих вібраціях, тобто кожен день ви пірнаєте в медитацію, ви усвідомлено вибираєте думки, які думати саме в медитації хоча б 15-20 хвилин в день, Ви вертаєтесь з цієї медитації, ваше тіло вібрує на високих частотах, і зовнішній світ такий: стоп, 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 іде дисонанс. Як це так, вібрації високі, а реальність низькочастотна. І починає світ підлаштовуватись під ваш новий фон, під ваш вібраційний фон. Ви ніколи, ніколи не можете бути в дисонансі з зовнішнім світом. Зовнішній світ завжди відповідає тому, на якій частоті вібрації знаходитесь ви. Тобто, ось чому не ви впливає, не зовнішній світ впливає на вас, а ви на зовнішній світ. І саме найбільше, що вам потрібно зробити, це просто весь час піднімати своє енергетичне поле. Тобто весь час бути на вищих вібраціях, весь час бути в усвідомленості. Я знаю, протягом 24 годин насправді дуже складно знаходитись весь час у цій позитивній хвилі і так далі. Але подумайте самі, що кожен раз, коли ви хоча б 20 хвилин будете зранку виділяти на медитацію, візуалізувати своє найкраще життя, свою версію життя, програмувати свій мозок на зовсім іншу реальність, ви побачите, що 24 години проходять неймовірно класно, неймовірно легко. Так, будуть ще відголоски старого світу в плані негативних ситуацій, деструктивних слів і так далі. Але кожного разу ранку, коли ви прокидаєтесь і пірнаєте в медитацію, ви відчуваєте силу, ви відчуваєте потенціал, ви відчуваєте рух. І ви знаєте, що мені будь-яке море по коліно, будь-які гори досяжні, адже ви задаєте темп. Це медитація, це свого роду програмування. Просто подумайте, ви прокидаєтесь зранку, і хто програмує ваш день? Інстаграм, новини, батьки, якщо ви з батьками живете, діти, якщо вони стали не з тої ноги. Хтось програмує ваш день. А якщо ви візьмете кермо свого життя і почнете програмувати свій день самі через медитацію, через візуальний образ, через дихання, і будете вертатися в цей світ вже наповненим, вже на високих вібраціях. Зовнішній світ не заставить себе чекати, бо він діє по ваших правилах. Який темп задасте ви дню, таке життя у вас і буде. Я вам скидаю медитацію, надіюсь, вона вам дасть розуміння того, скільки на нас є не нашого, скільки непотрібного одягу ми носимо, наскільки ми повірили в образ, який ми зараз наблюдаємо в зеркалі, що це правда, наскільки ми перейняли дурного від батьків, від соціуму, від ТВ і так далі, скільки всього є лишнього. І я думаю, що через медитацію ви зрозумієте, як це зняти з себе і побудувати нову справжню версію себе. А поки діліться цим відео, діліться своїми коментарями, враженнями. Я дуже чекаю від вас підтримки, адже цей шлях, я повторюсь, ми проходимо разом, і цей шлях, він дивовижний, і в кожного з вас він особливий. І я знаю, що кожен, хто дивиться це відео, прийде до цієї точки, до якої бажає красивого будинку, чудового авто, з прекрасного тіла, неймовірних стосунків і реалізацію усіх-усіх ваших хочів. Все. Всім гарного дня, натхненного дня. Діліться відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заїджена фраза, але я думаю, вона тут спрацює. Пока-пока!